Ого. Це що, новенький скутер Maxter Neos у зеленому кольорі? Потужність двигуна півтора кіловата. Ти що, я доїду куди хочеш. Maxter Neos. Я б на такому стільки дівчат посадив би. І на рибалку би поїхав. Та ти що? Взагалі класний. І дзеркала, все видно взаді. Взагалі супер. І тормоза передні дискові.
<clears throat> Мужчина. Мужчина, я вам не заважаю?
Ні, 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 ні. І навіть L E D приборка.
Що, подобається?
Да.
Так іди Дзвінок.
У мене грошей нема.
Купуй. Грошей немає, так там розтермінування дають безвідсоткове.
Під повний нуль?
Під повний нуль можна взяти. Я собі так і придбала.